Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність». Сьогодні у нас в гостях Наталя Горюк, експерт з пенсійних питань програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. Я вітаю вас, пані Наталя, в нашій студії.
Доброго дня.
Ми спілкувалися з нашими телеглядачами, і вони мають до вас цілком конкретні питання з пенсії.
Вот я сейчас в данный момент стараюсь работать на многих работах, вот, зарабатывая себе на пенсионный фонд. Вот, и я бы хотела знать в конечном итоге, сколько я получу на руки, когда уйду на пенсию.
Якщо говорити про розмір пенсії, то необхідно сказати, що розмір пенсії залежить від декількох показників. І насамперед має значення заробітна плата. І якщо особа працює на декількох роботах, то враховується заробітна плата, але в певних обмеженнях. Встановлено законом обмеження, що для обчислення пенсії враховується заробітна плата, яка не перевищує 17 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. На сьогоднішній момент ця цифра складає 20 706 гривень. Тобто, якщо на багатьох, навіть 5, скільки там робіт може осилити людина, виконує роботу в декількох місцях, то загалом заробітна плата не може перевищувати оцю величину. І це максимальна величина, з якої обчислюється пенсія. Наступний показник, який має значення при обчисленні пенсії, це, звичайно, страховий стаж. Це ті періоди, коли сплачуються внески, а за період до 1 січня 2004 року періоди враховуються незалежно від сплати внесків, але відповідно до законодавства, яке діяло на той період, тобто до 1 січня 2004 року. Ну, давайте попробуємо обчислити таку, ну, примірну пенсію для особи. Якщо для жінки треба мати не менше 30 років страхового стажу, то за цей період обчислюється коефіцієнт стажу. Є встановлена така величина, оцінка є одного року стажу, і він дорівнює 1,35%. Спочатку ми обчислимо коефіцієнт стажу.
Відповідно до того, скільки відпрацьовано страхового стажу. Візьмемо той стаж, який необхідний жінці, 30 років. За 30 років, якщо помножити на 1,35, є відповідна формула, встановлена в законі. В основному законі це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І по цій формулі, якщо ми посчитаємо коефіцієнт, то це буде 0,405 при 30 роках. Ми собі його запам'ятаємо. Тоді нам необхідно сформувати ту заробітну плату, з якої буде обчислена пенсія. Але ви знаєте, що заробітки, за минулі роки вони відстають всі ні, і такий механізм є продуманий в законі, щоб цю заробітну плату осучаснити, тобто привести її у відповідність на той момент, коли призначається пенсія.
Тобто з врахуванням інфляції, певно, да, якось, ну, хоч приблизно.
Ну, хоч приблизно є такий механізм осучаснення заробітної плати, що обчислюються якби місячні коефіцієнти заробітної плати. В чому вони виражаються? Є фактична заробітна плата конкретної людини. Людина представляє довідку про заробітну плату, частина інформації про заробітну плату береться із даних персоніфікованого обліку пенсійного фонду, це з 1 липня 2000 року. І оцю заробітну плату фактично людини необхідно порівняти із загальною середньою заробітною платою, яка є в країні, яка сформувалася і з якої сплачувались внески. Для прикладу, якщо заробітна плата людини в 1,5 рази вища, ніж ота, яка по країні сформувалась, то цей місячний коефіцієнт буде дорівнювати 1,5. Якщо заробітна плата в 2 рази перевищувала ту середню зарплату, яка по країні склалась, то коефіцієнт буде двієчка. І так по кожному місяцю обчислюється цей коефіцієнт, а зразу ми скажемо, за який період береться заробітна плата. Заробітна плата береться, починаючи з 1 липня 2000 року, за всі періоди. Але на цей час дозволено тимчасово брати і заробітну плату до 1 липня 2000 року, але за умови, що ця заробітна плата підтверджена первинними документами і видана довідка на підставі архівних документів.
А за скільки років мусить бути це? За 3-5?
Якщо ми беремо за період до 1 липня 2000, то законом визначено, що це за п'ятирічку підряд, 5 років підряд може бути взята заробітна плата. Тобто це чималий період, 5 років до 1 липня 2000 і з 2000 за кожен місяць аж до моменту призначення пенсії.
А, тобто це за кожний місяць?
За
Ой-ой-ой.
кожний місяць має бути подана заробітна плата, коли людина працювала. Якщо не працювала, то відповідно це проміжки будуть без заробітної плати. І такий механізм Повертаємося до обчислення пенсій. За кожний місяць ми обчислюємо ці коефіцієнти, а потім виводимо середній, середньоарифметичний. Припустимо, що у нас буде заробітна плата особи в два рази перевищувати середню по країні, тобто в нас середньомісячний коефіцієнт буде двічка.
Мгм. Я перепрошую одразу питання. Якщо є основне місце роботи і є підробітки, там не важливо, що, наприклад, на основному може бути менше заробіток, ніж...
Ні, неважливо.
Тобто це загальна сума обчислюється.
Ні, загальна сума обчислюється і загальна сума враховується при обчисленні пенсії.
Угу.
Значить, ще раз повторюю, ми обчислили коефіцієнт зарплати. Ой, ну, коефіцієнти зарплати помісячно, тоді середньоарифметичний, він у нас двічка. І формула пенсії, вона дорівнює, коли ми коефіцієнт заробітку перемножуємо на заробітну плату, але ця заробітна плата має бути скоригована. В чому заключається ця скоригована зарплата? Коли ми вивели оцей середньоарифметичний коефіцієнт, ми вважаємо, що людина отримала в два рази більшу заробітну плату, ніж та, яка по країні. Але для того, щоб привести її на сьогоднішній день, передбачений такий механізм, що вона збільшується на оту середню зарплату, яка була по країні за 3 роки до цього, по 3 попередні роки. Якщо ми візьмемо, значить, у нас 13, 12, 11 рік, 3 роки назад, то за цей період сформувалася така середня зарплата, яка дорівнює 2700 гривень 98 копійок. Це середня заробітна плата за 3 попередні роки, які передують року призначення пенсії. І з цієї середньої зарплати вона застосовується для всіх пенсій, які в цьому році будуть призначатися, абсолютно для всіх осіб. Для конкретної особи, для якої ми розраховуємо пенсію, ми повинні оцю 2798 копійок перемножити на 2. Вдвічі збільшуємо, і таким чином ми осучаснюємо, ми приводимо її заробітну плату, хоч вона в яких там роках за п'ятирічку ще давню плату, на сьогоднішній момент, і ми виводимо заробітну плату.
Ну да.
Вона вважається вже скоригована, осучаснена заробітна плата.
Тобто 5400 там десь, так?
Так, це буде 5401,96, я вже точно. І тепер ми формулюємо, виводимо розмір пенсії. Значить, ми оцю скориговану заробітну плату перемножаємо на коефіцієнт стажу. І коли ми перемножимо ці величини, то у нас розмір пенсії вийде 2187 гривень 79 копійок. Майже 2188 гривень. Оце розмір пенсії при 30-річному стажі і при такому, ну, при такій заробітній платі. Але це все-таки в два рази більше отримувала людина, ніж середня сформувалась по пенсійній системі.
Тобто це десь 40% виходить від тієї зарплати, яку ми порахували, да, виходить?
Так, так. Це загальне таке правило обчислення пенсій.
І законом визначено, що в усіх випадках держава гарантує мінімальний розмір пенсії на рівні не нижче, ніж прожитковий мінімум для непрацездатних. Якщо жінка має 30 років, а чоловік 35 років, то така гарантія забезпечується не менше, що розмір пенсії має бути не менше, ніж такий прожитковий мінімум. На сьогоднішній момент він невисокий, правда, менше тисячі гривень, це 949 гривень мінімум. Оце мінімальна пенсія. Пенсія при стажі 30-35 не може бути нижчою, ніж 949 гривень. Оце таке загальне правило.
Страшне, да.
Але ви бачите, що висока заробітна плата, воно впливає на розмір пенсії, і, відповідно, розмір пенсії враховується. І з кількох місць би там не була зарплата, вона в сукупності не може перевищувати, ніж 20 706 гривень.
А це саме нарахованих чи отриманих на руки? Від чого відштовхуємося?
Це нарахованих і отриманих на руки.
Нарахованих. А я маю на увазі від зарплати, яка нараховується, тобто чи від тієї, яку ви на руки отримуєте?
Я зрозуміла. Значить, враховується та заробітна плата, з якої сплачуються внески. Нарахована, сплачені внески, а тоді вже податки.
Тобто нараховано.
І та сума, яка нараховується, да, яка нараховується, тоді від цієї обчислюється розмір пенсії.
Ну, все ж таки, вже непогано, так. Є наступне питання від наших телеглядачів.
Какие есть варианты действительно обеспечения пенсии, ну, не государственной, да, потому что я уверен, что государственная пенсия, исходя из того, какая она сейчас, насколько мне известно, то есть наши старики получают, ну, большинство, по крайней мере, по сути, нищенские пенсии. То есть, естественно, я бы хотел рассматривать другие варианты каких-то пенсионных вкладов в пенсионные фонды не государственного характера, да.
На сьогоднішній момент у нас діє правило, що у систему недержавного пенсійного забезпечення, а саме так називається у нас третій рівень пенсійної системи, якою ми говорили, це якби третя кишеня із загальної системи пенсійного забезпечення в Україні, є можливість сплачувати внески до недержавних пенсійних фондів для того, щоб отримати додаткову пенсію до цієї, яку ми нарахували, 2100 і більше. Для цього необхідно бажання, по-перше, людини, бажання перераховувати ці внески, і, по-друге, необхідно можливість, якщо є лишні кошти, які людина може відкласти у недержавний пенсійний фонд, і відкладати.
На сьогоднішній момент по законодавству передбачено, що такі внески можна вкладати в недержавний пенсійний фонд чи в банківську установу, але тільки у випадку відкриття пенсійного депозитного рахунку, який на сьогоднішній момент ще не зовсім чітко врегульований законодавчо, тому якщо вибирати, то я б радила все-таки недержавний пенсійний фонд, поки не буде врегульовано до кінця перерахування на пенсійний депозитний рахунок. І якщо особа хоче перераховувати, то вона може і сама й визначити, скільки вона перераховує, більше, менше, вона сама визначає. І коли укладає контракт, пенсійний контракт називається, з пенсійним фондом, вона тоді вже обумовлює, при якому пенсійному віці вона б хотіла отримувати пенсійну виплату. І вона може вибрати для себе менший пенсійний вік, ніж загальновстановлений. На сьогоднішній день у нас 60 років для чоловіків передбачений, то вона може вибрати собі пенсійний вік менший на 10 років, ніж загальновстановлений. Тобто в 50 років чоловік може собі обрати пенсійний вік, що він 50 років отримає вже пенсійну виплату із пенсійного фонду. Є такий механізм.
Дякую. І наступне питання. Як зробити пенсію вищою?
Ну, ми якраз зараз і говорили, що пенсія від чого залежить? Страховий стаж і заробітна плата. Тобто, якщо буде чим вищий страховий стаж, тривалість страхового стажу, чим вища заробітна плата, тим буде і більша пенсія. І, наприклад, ми брали при коефіцієнті 2, а якщо особа отримує пенсію в 3 рази більше чи в 4 рази більше, ніж середня по країні, то, відповідно, це і зіграє роль і на розміри пенсії. Ну, для прикладу, ми можемо розглянути, якщо на 10 років більше є страховий стаж, то я тут підрахувала, що коефіцієнт стажу буде 0,54, а у нас було там 0,45, то тільки завдяки тому, що більший страховий стаж, то вже розмір пенсії буде, ну, на 729 гривень більше. Тобто він суттєво впливає. І чим більше стаж, тим і більше, і вищий розмір пенсії. У нас в законі передбачено, що за кожний рік понад необхідний, тобто понад 30 років у жінки, понад 35 років у чоловіка, розмір пенсії підвищується на 1% від розміру пенсії, але є обмеження, що це не може бути більше, ніж 1% від оцього прожиткового мінімуму для непрацездатних. Тобто 949 у нас прожитковий мінімум, 1% 949, не більше. Є певне обмеження, але Як тривалість страхового стажу, так і заробітної плати, воно впливає на розмір пенсії. І я б якраз принагідно хотіла сказати, що при обчисленні цих коефіцієнтів важливо мати інформацію про заробітну плату в країні за кожний місяць і річну, то можуть скористатися із сайтами, є на сайті Пенсійного фонду, це www.pfu.gov.ua, це сайт Пенсійного фонду, і також пенсійний сайт програми USAID «Розвиток фінансового сектору», яка підтримує цей сайт Pension.kyiv.ua.
Ну да, середньо, да. Угу.
Там у розділі «Солідарна система», бібліотека, можна знайти показники заробітної за кожний місяць, починаючи ще там з 50-х років, і загальна річна, тобто до якої коригується.
Угу. Ну, це дуже зручно.
Бо кожного року будуть брати для коригування три попередні, три попередні. І весь час треба буде повертатись до цієї статистики. Значить, хто бажає сам потренуватися, обчислити <laughs> розмір пенсії, він має нагоду таку сам прорахувати, а тоді вже звернутися до органу пенсійного фонду, щоб перевірити і щоб вже нарахована була пенсія. Відповідно, ну, сам теж побачить, яку, можливо, має право, можливість отримати пенсію.
Чи будуть ще якісь кроки в бік перегляду питання про наукові пенсії і про можливість науковцям далі працювати в цій системі і продовжувати свою практичну діяльність?
По науковим пенсіям там суттєвих змін не було. Якраз у березні місяці прийнятий закон, який називається «Про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні». Такий закон якби ввів певні обмеження для обчислення пенсії. І як науковцям, так і державним службовцям розміри пенсії якби у підвищеному розмірі призначаються. Це 80% від їхньої заробітної плати. На відміну від загальних норм, це значно вищі розміри пенсії получаються. То оцим законом, який я назвала, показник розміру пенсій 80% знижений до 70%, тобто зменшений на 10% усім, яким призначається пенсія за норми державної служби. Але для науковців зроблено виключення. Для них ця норма не змінена, для них залишили цю норму, і на сьогоднішній момент у них розмір пенсії складає 80% їх заробітної плати. Єдине обмеження, яке передбачено і зберігається, це якщо особа після призначення наукової пенсії, будемо так говорити, продовжує працювати на посадах, які належать до наукових, то Є обмеження у розмірі виплати пенсії. Вона не повна виплачується, а тільки в тій частині, яка дорівнює загальній. Ну, якщо на загальних підставах ми розрахуємо відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на загальних підставах, і який розмір вийде, то таку й будуть виплачувати в період роботи на наукових посадах. Якщо звільниться, то буде повний розмір виплачуватись, тобто 80% заробітної плати, яка була в особи перед виходом на пенсію. Єдине таке обмеження.
Але тут мається на увазі основне місце роботи. Я знаю, що коли обчислювали, то іноді науковцям виходило вигідніше, якщо вони сполучають кілька місць роботи, йти на загальних підставах, і виходило краще.
Так, по основному. Ну, це можливий такий варіант, бо дійсно для науковців береться за основною посадою на наукових посадах і в розмір пенсії, але розмір 80% все-таки заробітної плати, і в більшості наукова пенсія вища, ніж на звичайних умовах. Так, ну, то вибір уже людини, як вона собі.
Если я работаю на работе и получаю, да, там, скажем, 5000 гривен, ну, ежемесячно, из этих 5000 гривен там исчисляется, там, скажем, ну, на пенсию там 500 гривен, да, или я сейчас как предприниматель где-то там, скажем, от 15 до 50 тысяч гривен ежемесячно ну, налоги плачу, одинаково будет пенсия или будет разная?
Якщо говорити по підприємців, то у них є специфічні норми і розміри єдиного внеску трошки відрізняються від загальновстановлених. Для підприємців встановлений тариф внеску 34,7. І фактично, якщо у нас ми згадаємо максимальний розмір заробітної плати, з якої сплачуються внески, це 20 тисяч 700 чим-то, то відповідно максимальний розмір внеску підприємця він складатиме 7100 там з чим-то гривень. Тому оце максимальний внесок, а мінімальний 422,65, якщо я не помиляюсь. Мінімальний – це відсоток від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата у нас 1218, якщо помножити на 34,7, ми отримаємо мінімальний внесок. Тобто є мінімум і є максимум. І максимальна 7 тисяч. Я не знаю, чому сплачується 15-50 тисяч, можливо, це йде сплата за осіб, які працюють ще на підприємця додатково, тому що за всіх найманих осіб ще додатково сплачується відповідно розмір внеску. А ні, не впливає, тільки впливає на його персональну, ту, яку він сплатив, і яка облікована на нього.
Але це ж не впливає на його особисту пенсію, ну не може впливати.
Ну, і максимальна 7 тисяч внесок, відповідно, і з цього і обчислюється розмір пенсії. А розмір пенсії обчислюється на загальних підставах, як ми розглянули.
Є страховий стаж, є скоригована заробітна плата, відповідно, обчислюється розмір пенсії. Але щоб був врахований один місяць страхового стажу, то необхідно, щоб за цей місяць було сплачено не менше цього мінімального внеску, як для нього відповідна сума визначена. Оце основні критерії. І у нього, якщо він сплачує і не менше мінімальної, то в нього пенсія буде обчислена на загальних підставах, як для всіх осіб, але залежатиме від, звичайно, від того доходу, з якого він сплатив, в межах максимального.
Ну і ще, звичайно, глядачі хвилюються, кажуть, ціни ростуть, зараз інфляція, і чи буде все ж таки переглянуто розмір пенсій?
Стосовно того, що у нас зростають комунальні платежі, я зараз знайду постанову Кабінету міністрів, яка прийнята 5 квітня 2014 року, номер 83. І цією постановою передбачено, що буде встановлена компенсація особам, які будуть сплачувати підвищені тарифи за комунальні послуги. Але спочатку ми скажемо за розміри пенсій. На сьогоднішній момент розміри пенсії, ну, будуть підвищуватися в цьому році тільки в зв'язку із зростанням індексу цін. Якщо перевищить певний поріг, поріг 101%, якщо буде зростання цін, то і пенсії будуть підвищуватись по індексу цін.
Тобто, якщо ціни будуть в два рази, виходить, да, підвищені?
Ну, 101 поріг перевищує, то на відповідний там відсоток, що вище 101%.
Угу. Ну да. Угу.
А фактично загальне правило у нас було, що щорічно розміри пенсії перераховувались і в зв'язку із зростанням середньої заробітної плати по країні, з якої сплачуються внески. Це зупинено тимчасово, такий механізм підвищення. І крім того, що на цей рік, якби на цілий рік розміри пенсії на рівні прожиткового мінімуму січневого, вони не будуть поетапно підвищуватись, як у минулих роках 3-4 рази майже кожного кварталу підвищувався розмір пенсії в зв'язку з тим, що підвищували розмір прожиткового мінімуму. На цей рік, на жаль, воно не підвищується. А стосовно компенсації за комунальні послуги, то людям треба буде звернутися в органи соціального захисту населення і подати туди довідочку про кількість осіб, які зареєстровані на житловій площі, про доходи всіх цих осіб і, відповідно, паспорт і заяву, тому що компенсація, починаючи з 1 липня, буде здійснюватись цього року і буде надаватись уже з дня подачі заяви. Тому доцільно якби не тягнути на більш пізній період, а вже звертатись з цими питаннями. Ну, якщо для
А з яким доходом можна буде все ж таки отримати цю компенсацію?
Правило таке, що компенсація буде надаватись у тому випадку, якщо дохід є меншим, ніж прожитковий мінімум для сім'ї. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо сім'ю із 4 осіб, чоловік, дружина і двоє діток. Дитина, допустимо, до 6-річного віку і одна 14 років, то береться дохід, розмір прожиткового мінімуму на дорослих, це 1218 на кожного, на двоє. Тоді на дитину до 6 років прожитковий мінімум 1032 і дитину старшого віку до 14 1286. Оцей весь сукупний додається дохід і прожитковий мінімум, вірніше, прожитковий мінімум підсумовується і вважається, що оце такий прожитковий мінімум на сім'ю. Ну, в даному випадку він буде складати 4764 на 4 особи. А якщо, наприклад, заробітна плата у батьків 4500, то вона менша, ніж 4700, то це вже підтверджує, що вони будуть мати право на компенсацію. І якщо, наприклад, вони сплачували до підвищення 300 гривень у межах норм на комунальні послуги, а після підвищення 400 гривень, то 100 гривень буде як компенсація. Але не буде виплачуватись на руки ця грошова сума, а буде перераховуватися у житлово-комунальне підприємство.
Тобто просто погашатися. Угу.
Таким чином.
Ясно. Дуже дякую за ваші детальні такі відповіді на наші запитання і на запитання телеглядачів. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії була Наталя Горюк, експерт з пенсійних питань програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Хай щастить.